Взагалі не хочеться говорити останнім часом. Хочеться просто дивитися на обличчя ворога під водою. Чиста вода, спокійне обличчя ворога. Багато спокійних облич під водою. І пташки співають. Робота мрія. Але робота поки що така. Треба говорити. Інакше може статися тиша, а тиша, як відомо, найгучніша штука в світі. Рівень тиші у воєнний час вимірюється не в децибелах, а в ударах серця на секунду. Тук-тук. Усе добре. Багато. Тук-тук-тук. Дивись на всі боки уважніше і готуйся відбивати або ховатися. От дивна штука. Обурився Пенс тим, що немає офіційних дронщиків у З С У. Хоп, і буквально за кілька днів уже є. Згадав суя велюрові котлети, бац, і вже домашні радіють коляну цілодобовою красивий браслетик на нозі. Що з ним буде далі, як думаєте? Та відсидить свої шістдесят діб, подумає за нові рецепти, перерахує капітальчик, зважить усі за і проти, вирішить, чи готовий він розлучитися з тією кровно заробленою сумою, яку йому назвали як відкупну, чи не готовий. Якщо вчинить правильно, вийде собі спокійно і знову продовжить писати нам із вами закони. Ну не вірите ж ви насправді, що це кукулінарне шоу було влаштовано з метою довести до розуму справедливість. О, наївні люди. Доброго здоров'ячка, хунто і хунтубери, ми з України. Перш ніж розповісти вам про те, на якому з фронтів ми в суху програємо нафтопляшковикам, два слова про збори донатів. Крім наших основних завдань, виникла потреба в гумі для коника для підрозділу, який літає і літає по-крупному. Там ситуація така. Тримісячна затримка платні і звідси купа проблем. Хлопці зазвичай все закривають самі, не клянчать, не канючать, узяли самі за свої коника, а на гуму не вистачило. Начебто й гума нормальна, та тільки не для тієї місцевості, якою вони ганяють. Там треба щось позубастіше. Вирішив я, що з Wayforpay донати підуть на гарячий напрямок, на гарячі потреби, а з банки МОНО купимо їм гуму, бо застрягнуть десь нерівна година та потраплять під роздачу. Я собі цього потім не пробачу. Підсумок. Не змогли ми наразі в банку зібрати потрібну суму. Доведеться відкусити шмат донатів від інших завдань. Але гуму потрібно взяти, згодні? Гривні з України можна слати на банку МОНО, будь-яку валюту з будь-якої картки світу на Wayforpay, система перерахує за комерційним курсом і виведе на рахунок ГО «Відлуння» гривню, або ж прямо на картку діда в приваті. Це я до чого? До того, що навіть якщо я не озвучую на каналі нагальних потреб, крім потреб у дронах, це не означає, що їх немає. Якщо можете допомогти з донатом, допомагайте. Хлопці щось просять постійно, без перерв на обіду відпустку. Зараз ось у ремонті генератор, там новий карбюратор коштує тисячу вісімсот гривень, і знайти не можемо правильний, бо швейцарський генератор виявився настільки швейцарським, що виробництво викупив Китай, здається, або навпаки. тисяча вісімсот начебто невелика сума, але якщо її немає під рукою, то її немає, і генератор просто стоїть і чекає, і хлопці чекають. А росіянці не чекають. Тож повернемося до важливого, про те, як Росія збирається нас обігравати на довгій дистанції. Верхівка айсберга.
Цитата від двадцять четвертого травня двадцять четвертого року з сайту Мінкульту РФ. Президент ІКОМ Росії, директор Державного музею-заповідника Гатчина Василь Панкратов розповів, що за нинішніх обставин Росія продовжує своє представництво в ІКОМ і працює як повноцінна структура міжнародної організації. Він також поділився планами майбутніх конференцій, на яких обговорюватимуться питання співробітництва з національними комітетами ІКОМ і зарубіжними культурними інституціями. Заяву зроблено на тлі візиту до Москви кількох чиновників ІКОМ для участі у фестивалі «Інтермузей». Його багато років спонсорує олігарх Володимир Потанін. ІКОМ – Міжнародна рада музеїв, Всесвітнє об'єднання музейних працівників, суміжних спеціалістів і науковців профільних установ та організацій, штаб-квартира в Парижі. Дуже впливовий галузевий майданчик для діалогу з ким завгодно на якому завгодно рівні, особливо у старій Європі. Але не тільки. Скрізь, де музей є важливою частиною політичного та економічного ландшафту. На захід під егідою ІКОМ можна покликати хоч сільського вчителя, хоч шейха з королем. І вони прийдуть. Після початку повномасштабного вторгнення участь РФ у діяльності ІКОМ було обмежено, але весь цей час не припинялися зусилля для повернення Росії з ініціативи найвпливовіших європейських держав, наприклад, Нідерландів, за непублічної підтримки інших країн Є С, де є супермузеї. Позиція, яку вони намагаються розігрувати. У світі повно воєн, якщо виключати зі спілкування сторони конфліктів, культурний діалог збідніє. Пояснення, що є агресор і його жертва, які не можна зрівнювати, наштовхується на відмовки «ми поза політикою, не все так однозначно, справа життєва». Обмеження так-сяк працювали, але останнім часом почали піддаватися явній ерозії. десятого-дванадцятого червня двадцять четвертого року на щорічних нарадах керівників органів ІКОМ президентка ІКОМ Юкрейн Чередниченко Анастасія в ємних ідіоматичних виразах звернула увагу на неприпустимість повзучого повернення РФ, тим паче офіційних поїздок до Москви. На рівні реакції професійної спільноти Україна робить те, що може і повинна, але цих зусиль замало. Тому що на боці опонентів величезні інтереси на Заході і вся міць російської держмашини. Про нашу держмашину я промовчу, тому що хоча б яка була у нас робота, але без ідіоматичних виразів у розмові про наші зусилля не обійтися, а нас діти дивляться і слухають. Первинний аналіз ситуації показав таке. Чим хороша політика у сфері музеїв для аналізу? Тим, що музеї – це завжди про майбутнє. За характером вкладення зусиль у музеї завжди видно тип наслідків на середньостроковій дистанції. Тип наслідків, які створюють музеї, це статус і легітимність. Це зв'язки будь-якої ширини і глибини з простими людьми, але особливо з елітами і лідерами думок.
Музеї як радіація, їм вкрай складно протистояти, бо вони несуть абсолютне благо. Це такий собі добрий атом. За допомогою музеїв як інструменту можна долати опір від початку нелояльного середовища і знаходити контакти там, де їх ніколи не було, а період напіврозпаду один раз встановлених зв'язків дуже довгий. Російська сторона це прекрасно розуміє і використовує. І зараз будує справжню м'ясорубку, яка покликана на когнітивному рівні придушити опір щодо питання агресії проти України, забезпечити відновлення контактів, але головне – створити нові стійкі зв'язки з країнами глобального півдня або світової більшості, як кажуть у Москві. Що відбувається, який вигляд має? У на Росії на найвищому політичному рівні затверджено низку концептуальних документів щодо здійснення культурно-історичної експансії. У цих паперах, нібито про культуру, йде пряме відсилання до стратегії національної безпеки РФ як джерела дій. Ніхто нічого не приховує. Відбувається мілітаризація культури, буквально перетворення культурних інституцій на інструмент ведення війни на зброю, музеїв особливо. Чітко окреслено вектори роботи з трьома аудиторіями – зовнішньою, внутрішньоросійською і для окупованих територій України. Під кожну аудиторію створюється свій продукт та інструменти забезпечення. На рівні координації загальноісторичної політики, в тому числі тези про споконвіку російські землі, цим процесом опікується помічник вождя РФ Володимир Мединський. Його апаратні інструменти – так звана комісія з історичної просвіти та Російське військово-історичне товариство, створене спеціально для нього указом Путіна у дванадцятому році. Левову частку практичної роботи особисто курирує голова служби зовнішньої розвідки РФ Сергій Наришкін. Крім С З Р, у нього на руці публічні інструменти. Російське історичне товариство, позиціонується як спадкоємець російського І Т, заснованого тисяча вісімсот шістдесят шостого року, і Державний фонд «Історія вітчизни», створений як інструмент фінансування історичних інтервенцій указом Путіна в шістнадцятому році. РІО негайно розгорнуло свої представництва на окупованих територіях України, а тридцятого травня двадцять четвертого року на виїзній нараді в Сімферополі схвалила створення повноцінного відділення в Херсонській області. Тобто вони чомусь вважають цю роботу настільки важливою, що навіть у період активної фази війни інвестують у неї. Цікаво, чому? До речі, відділення Наришкінського РІО в Сімферополі очолює директор Центрального музею Тавриди Андрій Мальгін, той самий, що дев'ять років боровся за повернення до Криму скіфського золота, виправдовував російську окупацію і всіма способами дискредитував Україну. Саме йому передано на зберігання вкрадені з херсонських музеїв цінності. А в Севастополі йде велике музейне будівництво. Серед іншого, там організовують перший музей історії нових регіонів.
Музеї виступають безпосереднім оператором зусиль С В О. У двадцять третьому році було створено Асоціацію історичних та військово-історичних музеїв для додаткового упорядкування процесів. До слова, Наришкін із двадцять першого року очолює опікунську раду Державного музею історії Санкт-Петербурга, бере участь у його роботі та підсвічує цю активність. До фінансування підривних музейних проєктів, зокрема щодо Донбасу, також долучається Президентський фонд культурних ініціатив, створений двадцять першого року, курує Сергій Кирієнко, і фонд президентських грантів, створений сімнадцятого року. Для ілюстрації, на початку квітня двадцять другого року Наришкін ініціював створення міжмузейної групи під егідою Мінкультури Р Ф, туди ввійшло більше ніж десять федеральних організацій, для збору експонатів про перебіг С В О. У травні дві тисячі двадцять другого року вони вже почали катати виставковий проєкт «Звичайний нацизм». Це концентроване породження пропаганди вже прийняли понад двадцять міст у Р Ф. Вони відточують свій наратив про війну і штовхають його за кордон. Оператор РІО, три федеральні музеї фінансують фонд «Історія вітчизни» і фонд президентських грантів. У квітні двадцять третього року Путін доручив створити в кожному регіоні музей С В О. Під керівництвом Наришкіна було розроблено методичні рекомендації зі створення експозицій. Усе буде однакове, згідно з генеральною лінією партії. І такі музеї зараз пачками відкриваються. Цікаво, що в одному з інтерв'ю двадцять третього року, вихваляючись цією роботою, Наришкін зазначив, що пробний крок зі створення музею про війну на Донбасі було зроблено у шістнадцятому році на базі угруповання «Нічні вовки» в Луганську. Тобто, де-факто, будь-яка музейна діяльність Росії за кордоном або за прямою указівкою С В О, або в рамках зусиль С В О. З дві тисячі двадцять другого року почався системний розворот цієї діяльності на південь і схід. Зараз на Росія генерує музейні проєкти з країнами, назви яких раніше в Р Ф ніхто не знав. Це спосіб встановити особливий рівень контактів з місцевими елітами. І це не спонтанно. Ще дві тисячі сімнадцятого року було засновано Асоціацію музеїв країн БРІКС. У вісімнадцятому році було запущено Альянс художніх музеїв і галерей країн БРІКС. Опорна структура з боку РФ – Державний музей Сходу. Опікунську раду очолює голова Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв. Також до ради входить такий персонаж, як голова Росспівробітництва Євген Примаков та інші. Очевидно, що все це нагромадження структур працює з різною віддачею, частина просто з'їдає ресурс. Факт у тому, що вони породжують активність у промислових обсягах. І частина досягає ефекту, причому там, де з нашого боку порожнеча, а в них підтримка на найвищому політичному рівні. Що цікаво, однією рукою через музеї Кремль намагається відкрити квартирку на захід, а іншою рукою через ті ж музеї злегка смикає дискурс деколонізації.
Бо чудові музеї будь-якої імперії – це завжди частково результат пограбування колоній із залежних територій. І на цьому ґрунті легко знаходити точки дотику в тих країнах, які хочуть монетизувати претензії до колишніх метрополій. Те, що топові російські музеї – це такий самий продукт імперського грабежу, замовчується. І це робити легше, тому що Росія грабувала в основному внутрішні колонії. Але фронт робіт для нас тут є. Тобто ми маємо справу з комплексною політикою перетворення російських музеїв на інструмент ведення війни, обслуговування війни. Що з цим робити? Щонайменше, треба попередити колег у світі, що російські музеї скоюють три види злочинів. Перше. Безпосередньо беруть участь у пограбуванні окремих українських музеїв і привласненні всієї музейної спадщини на окупованих територіях. Щодо цього Р Ф у березні двадцять третього року ухвалила федеральний закон. Друге. Безпосередньо беруть участь у розпалюванні агресивної війни і виправданні військових злочинів. Найбільш яскрава роль тут у історичних музеїв. Наприклад, ГІМ через проєкт «Новоросія» і музей козацтва обґрунтовує тезу про споконвічно російські землі. Цю роботу фінансує фонд «Історія вітчизни» Наришкіна і фонд одіозного пропагандиста Володимира Соловйова. У виправданні війни бере участь вся вертикаль – від столичних до муніципальних музеїв. У нормалізацію окупації задіяні всі – Ермітаж, Російський музей, Петергоф, Політичний музей, Російський етнографічний, Тульський музей зброї та інші – всі топи. Їхні співробітники відвідують окуповані території і вже за це тільки підлягають відповідальності. Третє. Безпосередньо беруть участь у знищенні української ідентичності, що є кваліфікуючою ознакою геноциду. Наприклад, Музей перемоги тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років і Музей новітньої історії Росії агресивно створюють ґрунт для денацифікації. Серед іншого, Музей перемоги курує проєкт «Шкільний музей перемоги», через який промивали мізки дітям по всій Росії, а зараз дотягнулися і на окуповані території за підтримки фонду Кирієнка. Російські музеї надихають і покривають усе описане вище. Їхати в Москву в такій обстановці все одно, що з'їздити в гості до німецького командування в Берлін у сорок третьому році. Відомі ж благодійники музеїв були, хоч і трохи своєрідні, адже не можна ж їх виключати. Як мінімум, треба вживати заходів, щоб наші шановні партнери не могли сказати, що вони про це не знали. У перспективі всі російські військові злочинці від музеїв мають понести відповідальність, а найбільш оскаженілі – втратити право на професію і змінити шматок пирога на смачні сухарі. Ті, хто з ними зараз співпрацює, мають усвідомлювати, що є не тільки первинні, а й супутні санкції, що неминуче потягне за собою як матеріальні, так і репутаційні витрати. Слава Україні! Слава З С У! Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України у ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок у перемогу України.